Знаю ще його від народження. Дуже гарна дитина, мила, як я його назвався хлопчиком. Він в АТО був, відвоював, потім працював в охороні. З Володією, батьком, якого вже немає на цьому світі, ми куми, жили разом в одній кімнаті в гуртожитку. Потім після Ніви разом працювали, і з нами працював Валентин в мене в бригаді. Ми займалися ремонтами в основному. Батько був дуже класним спеціалістом, ну і навчив його всьому. Він також був членом колективу, пішов воювати, і так от вийшло, що немає вже дитини. Він погиб, стараючись винести трьохсотих ранених наших, їх накрило мінометним вогнем 31 серпня. Його звідти вже відправили 20 листопада. І от на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Двоє сестричок і мама.
Я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене. Слава тобі, Господи, слава тобі.
Він такий хлопець був тихий, спокійний. За нього всі хорошо відзиваються, всі такі порядочна людина, такий плюс. Всегда поможе, якщо треба.